Ця медитація допоможе позбутися нав'язливих думок і панічних атак, зміцнити впевненість і набути внутрішнього спокою. Слухай уважно мій голос. Роби, як я. Практикуй цю техніку щоразу, коли зростає тривога, а нав'язливі думки не дають спокою. Зручно влаштуйся, якщо можеш, притлум світло. Заплющ очі. Почнемо з дихання. Зроби неглибокий вдих, без зусиль. Нехай повітря саме заповнить легені. Не втручайся в подих. Тіло саме візьме, скільки йому потрібно. І без паузи видих. Повітря саме виходить. Без зусиль. Жодних пауз. Не затримуйся. Відчуй, як життєва сила приходить сама собою. Серце б'ється, легені дихають. Я нічого для цього не роблю. З кожним видихом уявляй, як тіло стає невагомим. Його межі розчиняються. Я більше не відчуваю різниці між собою й довкіллям. Свідомість немов зависла в центрі простору. Зникають усі щільні форми. З кожним видихом усе довкола заповнюється тонкими полями світла. Уяви безкрайній океан теплого, заспокійливого світла. Він огортає з усіх боків. Відчуй себе краплиною в океані вічності. Відчуття часу зникає. Його наче ніколи й не було. Я вже нікуди не поспішаю, не запізнююсь, нічого не контролюю. Усі три часи – минуле, теперішнє й майбутнє – зливаються в одне єдине. Залишається тільки вічне зараз. Усе, що має статися, вже сталося. Усі ситуації, усі світи та виміри злились у моноліт єдиного задуму Творця, в одну думку, одну дію – насолоджувати свої створіння.
Зла не існує. Є лише одна сила – Творець. Він єдиний володар Всесвіту і творить лише добро. Усі бажання та нестачі вже повністю задоволені у світі нескінченності. Це його задум – насолоджувати свої створіння. У цьому місці існують всі бажання і всі результати. Усе нескінченне благо вже приготоване для нас. Відчуй велич і силу люблячого, як він грає своєю могутністю. Для нього немає нічого неможливого. Жодна межа не здатна його стримати. Не існує перед ним ані кордонів, ані стін. І так само безмежно він прагне давати, безумовно, без прорахунків, без плати. Вічним є його бажання любити й давати. Повна довіра. Все від нього. Особисто він керує всіма світами та вимірами. Його розум безмежний. Його думка пронизує всю реальність. Я хочу відчути, як він керує особисто моїм життям. Я йому особливо важливий. Він поруч зі мною щомиті. Він думає про мене. Ніколи не полишає турботу. Ніжно торкається моєї душі. Наближає мене до себе, дає життя. Я відчуваю, як із джерела ллється на мою душу тепле, м'яке світло. Розчиняюсь у ньому. Відпускаю контроль. Повний спокій. Мене цікавить лише його реальність. Хочу відчувати його у кожній миті, у кожній події, у кожному вдиху. Не хочу відриватися від цього злиття. Вірю, що цей зв'язок назавжди, бо для нього немає часу.
І той, хто зливається з ним, стає вічним. Його воля, щоб я був. Він не змінюється. Я сповнююсь упевненістю, що немає нічого поганого. Усе можливо. Кожне завдання посильне. Творець – джерело всіх сил. І сам він не залежить від жодної з них. Він може давати їх, вмикати і вимикати за своєю волею. Я впевнений, що він особисто дав мені місію і все необхідне для її втілення. Мені дарована можливість брати участь в його задумі, бути його спільником, щось зробити для нього. Але результат завжди приходить від Творця, як несподівана знахідка, як диво. Я роблю своє діло, це те, що залежить від мене, а те, що не залежить, довіряю Творцеві. Він завершує, Він дає результат. Він знає, коли і скільки, у якій формі дарувати мені благо. Я не диктую йому, як відповідати. Мій Боже, я цілковито довіряю Тобі. Ти знаєш, що для мене найкраще саме зараз. Я дякую Тобі за все минуле, за все добро, що Ти мені зробив, за випробування, які зробили мене сильнішим. І я впевнений у всіх майбутніх спасіннях. Ти бажаєш мені лише добра. Прагну записати ці переживання якнайглибше у своєму серці. Виходячи з медитації, я розповсюджую спокій і довіру до Творця на всі життєві ситуації.